Вітаю! Мене звати Владислав Сіховський, і разом з колегами ми поговоримо про те, у яких випадках і як часто в Україні потрібно і можна змінювати зношений протез на новий. Скільки протезів буде у людини за життя, залежить від того, коли вона отримала ампутацію, а також біологічних факторів. Як і будь-який інший механізм, протез зношується. Звісно, процес заміни протезу найчастіше відбувається у дітей, які отримали ампутацію у ранньому віці і активно ростуть та розвиваються. Динаміка у таких випадках може бути від одного до кількох замін на рік.
Є декілька головних факторів, які визначають потребу у заміні протезу. Якщо зміни відбулися у куксі пацієнта, зменшився або збільшився об'єм, відчуваєте біль, натирання, з'явилися рани, порушилася фіксація протезу або у особи змінилася постава. Якщо компоненти протезу зношені або пошкоджені, якщо змінились ваші функціональні потреби. Наприклад, коли ваша активність зростає і ви вирішуєте перейти від пасивного до механічного або від механічного до міоелектричного протезів.
Важливо знати, що упродовж усього терміну користування протезом українці отримують від держави гарантоване право на технічне обслуговування та заміну механізму. Можна замінити куксоприймальну гільзу чи окремі елементи, які зношуються, як лайнери, чохли тощо. Але є нюанси. Якщо особа отримала протез згідно з постановою Кабміну номер триста двадцять один, яка надає українцям з відповідними діагнозами технічні засоби реабілітації, тобто звичайні функціональні протези, вона гарантовано зможе замінити свій протез на новий через три роки. Якщо ж протезування відбулося за постановою Кабміну номер п'ятсот вісімнадцять, що надає військовим ветеранам право безкоштовно протезуватися високофункціональними протезами, термін заміни цього більш складного протезу буде гарантований вже раз на шість років. Але у випадку, якщо особа з протезом повертається на службу у війську, цей термін скорочується до трьох років.